Вітаю! Мене звати Надія Дубченко, я очільниця інноваційної освітньої мережі GlobalKids та People Lycée. Сьогодні я покажу вам приміщення нашої інноваційної школи GlobalKids на Зеленій. Багато хто знає цю школу як школу Think Global, бо ми працюємо тут з дві тисячі вісімнадцятого року. Але ось уже який рік ми відчиняємо свої двері як інноваційна школа GlobalKids – школа, що змінює світ. Розпочнемо із вхідного холу, де щоранку адміністратор локації та куратори класів зустрічають дітей. Одразу поруч маємо гардероб, щоб кожна дитина змогла залишити свій верхній одяг та перезувне взуття. На першому поверсі у нас розташована їдальня. Діти тут їдять збалансовані сніданки, обіди, підвечері та вечері, а також фруктові перекуси. Вся їжа готується на опорній кухні, яка обладнана за європейськими стандартами. Меню у нас на вибір, і окрім цього маємо безглютенове, безлактозне та безказеїнове меню. Далі по коридору маємо дзеркальну залу, де діти відвідують гуртки та займаються на уроках театру. Зі спортивних зон маємо ще один спортзал, де проходять уроки спорту та гуртки, який обладнаний скеледромом. На другому поверсі у нас знаходяться кабінети початкової школи, відпочинкова зона для діток, кабінет медсестри та психолога. У класах до п'ятнадцяти дітей, з ними працюють двоє дорослих – вчитель та куратор класу. Навчаємось за програмою НУШ з додаванням авторських курсів, проєктів, факультативів та міжнародних методик. На третьому поверсі навчаються класи середньої школи. Маємо ще одну відпочинкову зону, учительську, кабінет арту та комп'ютерний клас. Уроки продовжуються і під час повітряних тривог. Для цього маємо облаштоване укриття, де кожен клас має затишне, безпечне місце для навчання. І наостанок покажу вам місце, де діти проводять свій вільний час та прогулянки. Це наш ігровий майданчик та футбольне поле. Ось така у нас школа GlobalKids на Зеленій. А щоб познайомитись ближче та відчути атмосферу, запрошуємо ваших діток на навчання.